Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Вітаю вас у новому відео. Мій канал про мої будні, про наші будні, про облаштування житла, про те, що ми їмо, що готуємо. Зазвичай це такі швидкі, але смачні страви. Про мотивацію на прибирання, на організацію. Звісно, про декорування квартири, чи там, можливо, окремих якихось зон. І взагалі про те, як ми проводимо час з родиною, що ми робимо, чим займаємось, про наші, ну, скажімо, з назви каналу і так зрозуміло, що про наші будні. Запрошую вас у нове сьогоднішнє відео. Сподіваюся, що воно стане для вас цікавим і ви з задоволенням його будете дивитись. В минулому відео показувала вам, що купила штори. І от я їх вирішила попрасувати, але це таке завдання <laughs> виявилось не таким і простим. Праска в мене сама звичайна і дуже не вистачало пару, <laughs> щоб нормально їх відпарити, тому що дуже виявилось це складно. Я їх прасувала, потім повісив, чоловік повісив, потім я їх знову вирішила попрасувати, і це вирішила вже робити <laughs> вночі, коли Давід спав, і вже потім я їх вішала сама. Ну, коротше, я трошки з ними намучилась. Так як це була ніч, і потрібно тихенько, бо сусіди є і знизу, і збоку, то так трошки, ну, скажімо, було складно. Але нічого, я впоралась, зате результатом задоволена, всі задоволені, всім подобається, діти встали зранку, теж їм дуже сподобалось. Тому, ну, нічого страшного, буває таке, що трохи складно, але потім ти радієш і тобі подобається те, що ти бачиш, який результат від твоєї роботи, і це для мене найголовніше. Найголовніше от бачити результат, а ще більше, щоб це подобалось тобі. Тоді всі якісь там складнощі, вони, ну, скажімо, дуже швидко забуваються, і ти знову йдеш з новими силами <laughs> вперед, крокуєш до своїх таких якихось маленьких цілей.
Вчора вночі вже повісила штори і вже не стала знімати, бо освітлення погане. Вирішила зранку при хорошому освітленні зняти, як це виглядає.
Так, вийшло. Дуже мені подобається. Зразу якось так затишно стало. Мені наче й ті гардинки <laughs> подобались якось, по-своєму атмосфера така інша, але з цими набагато краще. До речі, я хотіла фарбувати стільчики ці. Думала, можливо, залишити стільнички коричневими, а спинки і ніжки пофарбувати в білий. Але тепер от повісила ці штори, і мені наче вже і не хочеться, наче вже і так подобається. Ну, можливо, ще передумаю, бо це для мене норма, <laughs> але зараз так. А це мій Давідка. Давідка. Погодувала його і ще не витягла з цього стульчику. Ну, скажи щось. Ой, зараз все дістаю, вже буду діставати. Так, а ще я розбила свою вазочку, яка тут була в мене маленька. І якраз тепер думаю, можливо, сюди поставлю ті, які я купила дві. Так шкода, наче вона і така, скільки там, 99 центів, це насправді не гроші. Але дуже вона мені тут подобалась, як вона тут, ну, якось пасувала вона тут гарно. А і ще хочу, мабуть, я сюди повісити все-таки гардини, замовлю ці київські. І так по дві, чи по одній, точніше, дві штуки всього. Мабуть, повісю все-таки ще і їх. Що це за помощник, мама? Що це, хто це такий? Тримайся, тримайся. Хто це такий тут в мами помагатор? Що це за помагатор? Чекай, зараз ми поставимо колосочок. Ку-ку. Ку-ку. Що ж це робиться таке, га? Залишила поки що так. Але треба щось купити в цю вазу, бо тут в тій було вузеньке таке горлишко, а в цієї таке широке. І ці мої колосочки, вони не дуже тут виглядають, але щоб нічого і не стояло, я теж так не люблю. То ми поки що залишу. Показую вам, що купила на посилки. Хочемо передати своїм рідним в Україну.
Вже один кульочок зібрала. Та, ну, в принципі, приблизно все одне й те саме, просто трошки по вподобанням старалась так. Це для моєї мамочки, для сестри моєї і чоловік, і племінниця, і для мами чоловіка. І той пакетик, який я вже показала, то для мого дяді і тітки моєї. Якраз вони до нас сьогодні заїдуть, вони тут були в Німеччині у справах і до нас так приїдуть просто на годинку. І тому ми вирішили в Україну зібрати своїм посилки. Кажу чоловіку, що я буду купувати? Це вчора ввечері ходила. Кажу, що мені купувати? Він каже, купуй те, чого нема в Україні. Мені аж стало смішно, тому що, кажу, в Україні, мені здається, вибір ще більше, ніж тут. Насправді, ну, продукти мені, в принципі, подобаються в Німеччині, але щодо вибору готова <laughs> дуже поспорити. Так що так. Таке все купувала, бо вони не одразу їдуть в Україну, вони ще заїжджають до Польщі, тому купувала те, що може полежати в упаковках, ніякої ні ковбаси, нічого м'ясного не купувала. А так, такі якісь різні сири, якісь намазки, солодке, це рибка. Знаю, що мама прекрасно там чи сестра, вони можуть собі це купити, але так як ми вже їх не бачимо дуже давно, вже, мабуть, рік, тому щось хотілося купити. А ще купила моя киця, наша киця, вона знаходиться у Масі. Вибачте, у мами. Ми залишили її, цю кицю звати Мася, ми залишили її у мами, тому що в Німеччині побоялася я її сюди брати, поки що, можливо, в майбутньому, але це не точно. Тому навіть там виходить, що мамина киця і моя, вони дві сестрички однакові, і вони от зараз живуть рядом. Я регулярно перекидаю гроші мамі на корм, на все, але хотілося і <laughs> їм щось передати, бо вона, ну, ми дуже її любимо. Ну і так от там, де племінниця моя, то такі якісь солодощі, такі, що те, що діти люблять. Всім вирішила в однакові пакети, окрім свого дяді, тому що вони, щоб не перепутали, це вони нам будуть вести. Так, а так, в принципі, всім отак такі пакети, і потім, мабуть, складу в якусь, я думаю, коробку. Да?
Все-таки я вирішила зняти ці маленькі гардини, не хочу я їх тут бачити, напевно. Можливо, щось пізніше не на саме отак скло повішу, а так вище карниз туди прицепити і, можливо, щось туди якусь, але зараз чогось мені це не до душі, можна так сказати. Помила вікно, поки що залишаю так, а далі буду дивитись. Наче мені і не затишно, наче щось і хочеться. З однієї сторони, з іншої. Добре видно, <laughs> вигляд з вікна можна дивитись собі.
А це мій нічний кабінет манікюру. <laughs> Роблю я це тільки вночі, тому що вже коли всі сплять, ніхто мене вже не відволікає, і тоді я можу це робити. Я роблю вже досить давно сама собі манікюр. Ніяких таких дизайнів, ну, скажімо, зверх якихось таких сучасних навіть я не роблю. Я просто це укріплення гелем і покриття гель-лаком. Мені цього достатньо, мені аби були нігті в порядку, і мені подобається. Це більш такі, зазвичай, нейтральні кольори. Дуже рідко, що мені може захотітися чогось там темного або з якимись наклейками. Це дуже рідко. У мене навіть немає такого в наявності. Це якщо захочеться, я можу купити, але зроблю один раз, і воно мені потім лежить, і потім я його так собі і викину. Тому зазвичай це просто такий нейтральний колір. Можуть бути якісь ще там блискітки. Так що так. Насправді в цей час я відпочиваю, я включаю собі фільм або якесь відео і насолоджуюсь цим часом, цим моментом. Проходить це все дуже швидко, буквально за 1,5 годинки я все разом впораюсь з цим всім. Тому, ну, ще раз повторюсь, насолоджуюсь цим <laughs> часом, тому що насправді не так багато я маю вільних якихось хвилин, там, годин, <laughs> тим паче на себе в день, так? А вночі от вже я можу робити все, що мені заманеться. От, наприклад, як манікюр. <laughs> Тому так. На цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Дуже вам дякую за перегляди, за підписки, за коментарі, за вподобайки. Дуже цінно, неймовірно приємно. Тож, до зустрічі у нових відео. Бувайте всім, пока-пока!